Добрий день! Це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Сою я зварила. Так, сою помила, замочила на ніч, тоді врано пригнала кози, зварила, поставила. Зараз ми її переб'ємо в блендері. Можна в машинці перемолоти, але мені в блендері зручніше. Цибулька і часник. Все разом ми переб'ємо. Як все переб'ю, тоді вам покажу, що далі. Ось, соя в мене звичайна, як то кажуть, сама елементарна, звичайна соя. Ось, я її відсідила і зараз будемо робити соєві котлети. А ви скажете, хто ще робив такі котлети, хто пробував. От. Я була пару раз пробувала, то моїм сподобалося. Ну, тільки, як я кажу, тільки гарячі. Ось так. Зараз будемо, щоб я часом каші не прогавила, щоб вона мені не втекла. Будемо готувати. О, ось так. Переб'ю гарно, тоді покажу далі. Так, ось так воно перебивається, бо забуду показати. Ось таке, бачите, яке. Така кашка. Ну, треба чуть-чуть води, чуть-чуть ляти. Бо дуже густе не може той. Якби, напевно, в м'ясорубці, то було б лучше. Ну, не знаю. Ну, ні. З блендером то я не паршиво. Перед кидаю цибулю, під низ перебиваю. Ось, і лью сюди в нього трошки води. Тоді воно чуть-чуть, ну буквально дві ложечки, не більше. Ось, воно пускає сік і тоді кидаю сою. І так все разом перебиваю. Зараз обімну, щоб файно цибульку перебило. Ще раз. І тоді вже будемо давати сою. Ось. О! Ось так перебивається. І тепер додамо сюди пару ложок сої.
Щоб перебити разом. І усю. Так. Переб'ємо всю, тоді покажу, що буду далі додавати. Е, треба телефона нижче опустити зараз. Так. Сою перемололи з цибулею і часником. Вибила одно яйце. Спеції, які вам подобаються, такі додаєте. У мене тільки буде ще мелений перець. А ви хочете, додавайте щось ще більше. Ну і сіль, звісно. Вибила поки місь одно яйце, а там побачу, може ще й одно додам. Буде видно, яке воно буде загусте. Ні, навірно, більше не буду давати. Якраз буде добрий фарш. Ось так. Бачите, яке? О, файно вийшло. І зараз йду візьму манки і будемо робити котлети. О! Так. Робимо котлетки. Що кіт? Зараз, зараз буде. Угу. Зараз дасть Наталя їсти тобі. Зараз.
Почекай, мені треба.
Дай йому до хай їсть бере.
Кого?
Он на тому дай. О.
Іди сюди.
Хай їсть. Я мачаю манку. Чуть дала муки, але думаю, не буду. Взяла муку, забрала і в саму манку мачаю. Так. О. Ще одна осталася котлетка зробити і усьо. Ай! Приліпилася до пальця. Яй! Ось так.
О, бачите. І все. Якраз мої школярі зі школи приходять.
Ні, там ще Івана один урок має.
Зараз буде Іван дома. О, ось так. Ну, пожару зараз покажу. Так, жаримо котлети. Перевертаємо. Вони вже такі жовтенькі, файненькі робляться. О. І зараз перевернемо. І на другий бік прожаримо. Ось так. Так, одні вибрала і остальні накладаємо. О, зараз ще пожаряться ті і будемо смакувати. Ось така у нас виходить красота. Бачите, які жовтенькі, гарненькі. І дуже-дуже ароматні і смачненькі. Ось так. Посмакуємо. Ось така красота у мене. Такі в мене котлетки вийшли. Ароматні. Ось такі всередині. Ой, злетіла. Ось так. Смакує. М-м-м. Ви знаєте, досить смачно. Навіть добре вгадала посолити.
Мій котик.
А він з'їв?
Ні. Не люби рис. Я в житті так не не ждав.
Ну то як?
Смачно.
Смачно. Я то так кажу. Але смачно. Ось так. Ну, воно смачно тільки поки вони гарячі.
Ось такі діла. Так що, хто буде готував котлети сої, готуйте смачного. Можна готувати з сирої сої, перемелюють два-три рази, віджимають, щоб юшки не було. І готують такі котлети теж. Ну, мені, я пробувала і з сирої, але мені більше подобається з вареної. Ну, а це вже як, ну, як кому смакує. Так що готуйте, смакуйте, всім смачного, всім гарного, мирного неба, міцного, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. При можливості не забудьте поширити відео і написати коментар. І якщо є питання задати, я з радістю відповім. Зараз до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. У мене вже вроді дожарилися останні котлетки. І будемо зараз виймати ще ті з пательні. Все. Па-па-па-па. Всім миру, добра, любові і скорішої нам всім перемоги.